На першому у цьому році депутатському дні аналізували виконання доручень виборців. Міські обранці звірялися, які звернення не залишились без уваги управління житлово-комунального господарства. Адже саме до цієї структури у хмельничан найбільше зауважень. Люди переймаються переважно ремонтом покрівель і багатоповерхівок, прибудинкових територій та доріг, встановленням дитячих майданчиків і розміщенням сміттєвих контейнерів.
В середньому десь 3 мільйона капремонт дахів. Я вже п'ятий рік говорю, зробили, якщо на будинок зробили 100 тисяч ремонт, то давайте в цьому році на цей будинок тариф будемо піднімати, проводити збори, розказувати людям, що, шановні, ми вам з бюджету зробили 100 тисяч, ну закласти хоч на ті матеріали. Все, збори провели, всі голосують проти.
Окремі депутати нарікали, що цифри та факти на папері відрізняються від реальності.
Там євро.
Інші обурювалися, що обсяги виділених коштів на різних округах неоднакові.
Ну, ми скільки було грошей, ділили всі на депутатському дні, питання вирішували на комісіях, такі об'єкти определили, ми ті об'єкти і зробили. Звісно, ми це все, ще 51 об'єкт, влаштувати асфальтове покриття, ми, звісно, у нас таких грошей немає, в прошлому році не було, ми це виконати не змогли. Що стосується поточного ремонту, значить, у нас було заплановано зробити 89 вулиць, зробили ми 63. Тобто проблеми іменно з самим розрахунком. Якщо б своєчасно розраховувалося, розумієте, що, звісно, ми по поточному ремонту все повністю, всі об'єкти завершили.
Депутат Людмила Бєсєда порушила проблему набережної Південного Бугу. Мовляв, ця територія давно потребує ремонту. Міський голова запропонував перенаправити кошти на більш необхідне.
Нам лишилося 3 кілометри Чернелівки, то якщо от стоїть питання, то я би робив, закінчив би ще 3 кілометри Чернелівки. Вже би було 15, і вже би було б набагато на душі спокійніше. Тому сьогодні 10 кілометрів працює, і вже ряд питань знялося, тобто по 10 кілометрах. У нас лишається ще 5 кілометрів. Далі водогін, ви знаєте, йде донизу, тиски в 2 рази менші, там з точки зору аварійності, якби там терпімо ще.
Нині на часі ввести в дію 36-й садочок.
Вже забрали нарешті той садок. Ну що, буде стояти тепер? Вже забрали, 5 років виїздили. З якими зусиллями забрали цей садок.
Ну, треба цей рік зробити, запустити. Так кажуть, скільки там, 10 груп, 300 дітей буде. Знімемо проблему там, майже знімемо проблему в цьому окрузі. Ще добудуємо НВО-1 і взагалі знімемо проблему в окрузі цьому. Тому от стане питання, що набережну давайте будемо робити, чи садок закінчимо, ведемо 300 дітей. Давайте набережну будемо робити, але давайте проголосуємо, скажемо, що нам не треба садки.
Олександр Кізляр вніс пропозицію взятися за річку Плоску. Каже, на відрізку від Проскурівського підпілля до Південного Бугу вона практично замулилася.
От взяти земснаряд, щоб він стояв раз в 4 роки плоску чистити. Я говорю тоді, Олександр, ми домовились вивчити питання, в кого є ці невеличкі земснаряди, може його наняти, тобто порахувати, скільки тоді визначити.
Уже незабаром мікрорайон Озерна повністю перейде на сміттєві майданчики. Сміттєпроводи тут мають намір заварити, натомість вивезення твердих побутових відходів та обслуговування контейнерних майданчиків передадуть в одні руки – спецкомунтрансу. Також планують придбати два нових сміттєвози та 800 євроконтейнерів. На усіх спецавтомобілях хочуть встановити систему GPS. Усе, про що йшла мова, депутати вирішили проаналізувати. Також зроблять аналіз по кожному округу за останні 7 років, аби знати, на що у цьому році зробити акцент.
По округах, наприклад, от перше, там, де прибудинкові території, де вторік не зробили, цей рік обов'язково робимо, щоб не було питань. Де, наприклад, тече, ну не можемо ми ж лишити, щоб текло там. Значить, закінчити, зробити там. Де освітлення, наприклад, там 5-10 фонарів, це не ціна питання, повинні зробити там. Ну а де такі вже великі, наприклад, тоді по вулицях будемо визначатися.
Пішов під лід – врятуй себе сам. Місцеві надзвичайники провели урок виживання на кризі. Рятувальники не втомлюються розповідати про правила поводження на льоду. Для цього навіть топили водолаза.
Покажемо, як правильно користуватись засобами спасіння і покажемо, як правильно виходити з води, якщо людина провалилась під лід.
Обережно ополонка – заклик взимку традиційний, але від того не менш актуальний. В Україні вже трапилось чимало нещасть, коли під лід провалювалися люди. Серед тих, чиє життя забрала підступна крига, є і діти. У місті подібних надзвичайних подій не було.
З початку року на території Хмельницької області загиблих на льду не зареєстровано, а по Україні вже є смертність, це є 8 чоловік і з них одна дитина.
Цей водолаз знає про глибину і градус крижаної пастки не від сторонніх.
Костюм водолазний, він витримує температуру. Ну, в принципі, там в мене утеплювач де всередині.
Почекай. Лижний костюм йде під низом, а це зверху для непроникнення води внутрь.
Взагалі за 20 хвилин можна вдіти це з утеплювачем, з усіма, перевірка його до підготовки, так як цей костюм використовується для пошуку під водою тіл, предметів.
Незважаючи на застороги, більшість людей не знають і не вміють себе рятувати.
Методи порятунку на воді різними способами. За допомогою соломинки, саморятування за допомогою саморятувальників, там, ну, крючків оцих. Ну, а також човна надувного.
Коли людина провалюється під лід, головне не панікувати, тому що при паніці одежа скоріше промокає, набуває води і тягне під воду. І починається шок від переохолодження.
Рятувально-водолазна служба міста цього року вже витягла з води кілька невдах. Буває, що люди заходять далеко від берега, не задумуючись, як дістатись до них допомозі. В разі чого рятувальники мають спорядження, яке не боїться ламаної криги чи відкритої води.
І засоби рятування, і все у нас наготові.
Мороз та відлига, які змінюють один одного, роблять свою чорну справу. Аби ходити хоча б понад берегом, товщина льоду має бути не менше 7 сантиметрів.
Коли вилазите, перекачуєтесь по сторонам.
В жодному разі не пірнати у полонку у нетверезому стані.
У Хмельницькому крижане лихо поки обходить і рибалок, і бажаючих випробувати кригу на міць.
В області знаходиться більше 2000 водойм. І тільки на 10 з цих водойм є стаціонарні рятувальні пости, які можуть надати допомогу громадянам, які опинились в біді. Тобто ми радимо громадянам вибирати ті місця для купання, які обладнані.
На випадок лиха МНСники нагадують, головне правило порятунку. З ополонки вилізати треба, перевернувшись на спину, і тоді відштовхуватися і повзти.
Людину зігріти в першу чергу. Потому что, я же говорил, переохлаждение – это смерти подобно, если особенно тяжелые, убрать мокрую одежку в первую очередь. Затем, ни в коем случае, кстати, не растирать ни снегом, ни потом горячий чай, первый, особенно чай горячий, сладкий, с имбирем.
Перша причина нещасних випадків – алкоголь. У людини на підпитку набагато більше шансів потрапити під лід і набагато менше вибратись з халепи. Друга – необережність. Щоб краще пояснити, як правильно вибиратися з розломини, водолази проводять майстер-клас.
У Хмельницькому стартувала виставка робіт рівненського фотомитця Олександра Харвата. Автор презентував відразу два свої фотоальбоми «Шляхами Великої Волині» та «150 святинь Волині».
Перший проект – це 150 святинь Великої Волині. Це фотоальбом спочатку був, до якого увійшли найцінніші, найраритетніші предмети старовини, тобто іконопис, живопис, скульптура, декоративно-ужиткове мистецтво. І другий проект – це «Шляхами Великої Волині». Це все те найцікавіше, найцінніше, що є на території Волині. Це замки, палаци.
Аби зібрати світлини в тематичний фотоальбом, Олександр Харват затратив більше 2 років та проїхав більше 20 тисяч кілометрів. До Хмельницького митець привіз півсотні світлин. Виставку оформив у специфічному форматі.
Я спеціально виготовляв виставку в такому форматі, щоб вона була легка, щоб це були великого розміру світлини, щоб вона не потребувала оформлення в тому місці, де вона буде. Тому вони на пластиковій основі, вони відносно легкі і не маленькі в розмірах, що вони ефектно дивляться.
Створювати фотоальбом Олександру Харвату допомагав відомий рівненський історик, фотохудожник Віктор Луц.
Відбір, певне, був зроблений добре, тому що досвід відвідин наших українських музеїв дає можливість відібрати, що є найкраще у нас на Волині, щоб ми не виглядали нижчим рівнем, скажімо, столичних музеїв.
З відкриттям фотовиставки автора привітали колеги по мистецькому цеху, друзі, а також представники місцевої влади. Експозицію можна переглянути до кінця цього місяця. На початку лютого виставка помандрує до Тернополя.
1000 доз амфетаміну та 8 кілограмів марихуани правоохоронці вилучили у 40-річного хмельничанина. Міліціонери затримали наркоторговця під час спецоперації. За попередньою інформацією стражів порядку, наркотики чоловік реалізовував тривалий час. Наразі працівники правоохоронних органів встановлюють канали постачання наркотичної сировини. Заборонений товар заважив на більш ніж чверть мільйона гривень.
По даному факту ведеться кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, яке передбачає позбавлення волі від 5 до 8 років.